Тож злиття капелюшника добігає кінця, і нам залишився останній масовий призов до отримання четвертого епіка і, власне, закінчення а, всієї цієї події. Тож, вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні ми будемо відкривати цілу плеяду чи калейдоскоп різних уламків, а в сподіванні дообрати оці от частки персонажів, а також, можливо, навіть доберемо до золотих королівських масок. Побачимо. Це було б дуже доречно. А поки що хотів би почати з того, що, як завжди, на наших відео присутній ку ар-код для підтримки Збройних сил України, проєкту «Ребнемо та крепнемо», бо потрібно не забувати, завдяки кому ми маємо можливість дивитись ці відео і мати вільний час, мати, в принципі, світло для того, щоб так себе розважати. А це перше. Другий момент – це, власне, мій обов'язок, який я трошки підзабув з моменту стрімів, але е, згадав от буквально на днях, власне, на останньому стрімі, якщо ви не бачили, то прошу заходьте, дивіться, в якому ми трошки чистили аккаунт, трошки передивлялись Химеру, а про те, що я обіцяв за стріми донатити. І, власне, зараз прикріпляю скріншотик з свого донату, тому, будь ласка, долучайтеся ви. Знову ж таки, по ку ар-коду це має бути досить зручно зробити. Погнали. А, власне, значить, по основному злиттю у нас вже є три готових епіки, і по часткам, здається, вже є п'ятдесят. Відповідно, те, що лишилось, це подія призову, а, ще двадцять п'ять, і дослідник підземелля, я побачу, чи буду я його робити, бо три сімсот це наче дорого, але знову ж таки маски. Можливо, доберу його, можливо... Що нам ще лишилось? Дракона я забрав, тренування теж забрав. Напевно, доведеться таки добирати дослідника. Або чекати, там ще обіцяли додаткову подію, але вона теж призов. І на два призови підряд я не хочу віддавати багато уламків, тому, тому думаю, побігаємо, власне, тимчасове підземелля і повалимо, а, власне, нового боса. Якраз, щоб добрати там тисячу очок трошечки. Трошечки нафармимо заодно сет прицільності. А, власне, по очкам, що у нас є? Ми трохи добрали, значить, зеленими, там менше сотні очок, та? А, три тисячі нам треба гарантовано, три тисячі п'ятсот маски, шість тисяч чотириста королівські. А по сакралам нам точно не вистачить, це три сакрали у нас є, це півторашка. Да, це сюди. Відповідно, якщо хоча б дві тисячі, давайте рахувати, значить, наш чарівний калькулятор, якщо дві тисячі по сто двадцять, бо будемо відкривати, що додатково темні, це шістнадцять темних уламків. Якщо шість чотириста, це у нас скільки буде? чотири дев'ятсот на сто двадцять, це сорок уламків. Ну, сорок це, напевно, багато. Ще, в принципі, певний запас є, але, але опускатись нижче сотні, якщо чесно, не дуже хочеться. Не дуже хочеться. Тому, напевно, все-таки золоті маски, якими би вони не були, а, скажімо так, цікавими, я все-таки пропущу і буду добирати виключно, виключно ці рядки. А, власне, це все по підготовці. Я сподіваюся, що ви теж добирали капелюшника, бо, як на мене, це найкращий персонаж, власне, з цієї події. І для багатьох аккаунтів він здатний змінити, в принципі, підхід до боїв з босами за рахунок там свого підсилення конкретно там шкоди певним персонажам. Але, знову ж таки, детальніше ми говорили на одному із стрімів, тому прошу, о, власне, той стрім, де ми проговорювали цю колаборацію. Тепер, стосовно прогресивних шансів. Я не буду розбирати детально кожного. Скажу, що, напевно, з цього набору о, єдиний, кого в мене нема, це Гамуран, але я в ньому не дуже зацікавлений. Другий Арманс буде топ. А Тагор було б цікаво, якби я був аккаунтом, що розвивається, але я візьму другого Кріодана, бо Кріодан є один з небагатьох епіків, окей, не єдиний, який виручає в Сінтраносі на певних рівнях. Не сказати, що він класний, але він просто за рахунок доп-статів мені, мені буде корисний. Так, і по темним візьмемо, ну, візьмемо нового персонажа. Туханарак теж сильна, але атаки союзників — це дуже недооцінена навичка, яка, як на мене, чим далі розвивається гра, тим буде сильніша. Тому я думаю, що вона буде корисніша. Орогріма я майже ніде не використовую, тому Деміта. І поїхали дивитись. Поїхали дивитись. Знову ж таки, з трьох сакралів нам навряд чи прибіжить якась легендарка, але якщо нам випадково захотять дати ельву з останнього сакральчика, я прям не відмовлюсь. Бо ельва це, це вирішення багатьох моїх питань, особливо стосовно химери, але нічого немає. Окей, а, значить, давайте, давайте відкриваємо десятку, далі по одному ще трошки полопаємо, подивимось. Так, громобій, досить старенький епік. Знову ж таки, зараз вже майже ніде не використовується, можливо, десь на клановому босі. Але ми, в принципі, не розраховуємо отримати багато епіків, бо, знову ж таки, немає ікс два.
Але якщо прийде ще одна копія Деміти, це буде топ. Але <laughs> прибігає тільки ще одна копія Ревогласа. До речі, підсилення рідкісних дивно, що вони не роблять. Бо в такому варіанті ці герої хоч якось би заграли. Бо зараз вони прям дуже сильно провалюються в плані характеристик в порівнянні не те, що з легендарками, а навіть з епіками. Бо типу епік плюс чотири, він перебиває рідкісного персонажа по статам, там, типу, на ікс два, ікс три. Це, це занадто. І швидший, і там більш захищений, більш живучий. Та, ну, власне, на свою долю рідкісних ми подивились. Давайте глянемо рівненько. Та три п'ятсот все позабирали. Власне, енергія відправиться нам на додатковий фарм підземель. Давайте як бонусом збігаємо, зробимо ще реліквію. В сподіванні, що це буде молоток. Це не буде він, але хто заперечує молитися. <laughs> Окей. Швидше все, я її просто згодую як частинку якогось іншого артефакту, але нехай буде. Так, і тут же подивимось ще пару реліквій подій. А, знову ж таки, це їжа. І ще одна надія на молоток, але це не молоток. В той же час для умовної Лісандри чи Армстронга це, це непогана річ. Знову ж таки, це не те, що переверне вам аккаунт, але воно вам допоможе в певних битвах з босами, там, на тій же феї, на якихось історіях, можливо, проміжних якихось підземеллях. Тут же ж питання в тому, що до кінця не зрозуміло от, копіювання персонажів феї, чи копіює воно реліквії. Бо сети та воно копіює, але воно, здається, не копіює дари, чи дари теж копіює. Коротше, я, я, якусь історію воно не, не копіювало, здається, фея. І, можливо, реліквію теж не буде копіювати. Тож, о, власне, будемо вже закінчувати з злиттям. Та ще трошечки і буде четвертий персонаж. Сподіваюсь, що на ваші відкриття вам поталанило значно сильніше. А, нагадаю про те, що я зазвичай стрімлю в суботу, проте на цьому тижні у зв'язку з днем народження своїм я цей стрімчик трошки перенесу, і він, певно, буде в п'ятницю. А, тож залітайте. В цей раз ми будемо дивитись не raid, а якусь іншу гру, швидше все, якийсь party game, або, можливо, якийсь шутер, там, типу Сталкера чи Кіберпанка, в якому ми трошки, трошки розслабимося, трошки а, половим фан, те, що називається. Якось подуркуємо.
Дякую за увагу. З вами був Сан. До зустрічі і допомагайте зе ес у.